Вітаю! Мене звати Григор'єва Мар'яна. Я лікар, акушер-гінеколог, репродуктолог. Закінчила Вінницький національний медичний університет імені Пирогова. Наразі працюю в медичному центрі «Мати та дитина» в місті Житомир. Стаж роботи більше десяти років. Працювала в різних відділеннях, і в пологовому відділенні, і в жіночій консультації. «Мати та дитина» працює майже шість років. Мене завжди цікавив жіночий організм. Для того, щоб краще розбиратися в собі та мати змогу допомагати іншим жінкам робити їх життя щасливішими. Я завжди відношусь до своїх пацієнтів так, як хотіла би, щоб відносилися до мене. Пріоритетні напрямки моєї роботи – це діагностика та лікування гінекологічних захворювань, це ендокринна гінекологія, ультразвукове дослідження, кольпоскопія, діагностика та лікування різних форм непліддя, стимуляція овуляції, внутрішньоматкова інсемінація, екстракорпоральне запліднення, консультація по плануванню вагітності та по збереженню фертильності жінки, а також спостереження жінки під час вагітності. Я маю можливість допомагати багатьом пацієнтам здійснити їх мрію – мати дитину. І кожного разу, коли я бачу їх щасливі та усміхнені обличчя і чую слова подяки від них, я розумію, що моя робота має сенс. Тому, кому актуальні такі питання, будь ласка, звертайтеся на консультацію, завжди буду рада допомогти.